Моє коріння сік землі, день лежить на білому крилі, подих вітру схилює жита, пролітають стомлені літа, зроду рід кладе життя.
Переходимо до нашого другого спікера і другого слайду. Родина Литвиненків, яка зараз представить це, недаремно опинилася саме в українській, а не в московській церкві. Тому що коли ми почали працювати з пані Юлією над її родинними історіями, ми дізналися, що дійсно ця родина перейшла через величезні випробування, які багато з нас. Але вона, їй пощастило. Вона зберегла такі реліквії, яких багатьох у нас немає. Будь ласка, пані Юлія, вам слово. І Соломієчка.
Да. Мені сьогодні допоможе моя донечка Соломія. Е, З головних реліквій, які збереглися в нашій сім'ї, це е, практично повністю відновлений автентичний весільний одяг моєї бабусі. Ось тут вона на фото з моїм дідусем. Це весільне фото, початок шістдесятих років. Що найбільше тут вражає в цьому костюмі? По-перше, як ми бачимо, це сільська родина. Бабуся моя родом із села Кизлівки, Кизлівка Чорнухинського району. Ми бачимо, що це дуже незаможна була сім'я. Бабуся була родом із бідної сім'ї, сільської. Найцінніше, що для неї було, це, звісно, ось ці буси. Вони дійшли до нас. Правда, нам залишилося тільки всього їх п'ять ниток, а на бабусі їх там дуже і дуже багато. Із цього одягу у нас залишилася керсетка. Її видно тут, ми по фотографіям вже вичислили, що це дійсно вона. Нам залишилася ця унікальна крайка. Вона також тут у бабусі звисає на фотографії. Ось ця вишивана сорочка. Це, звісно, не та, ми по узору бачимо, не та сорочка, що була на бабусі в день весілля, але це також вишита прабабусею нашою, її мамою. Ще бабуся моя, перша її робота була, це вишивка. Вона також створила ось цю дитячу малесеньку сорочечку. Я знаю, що в Україні збережено дуже-дуже мало саме дитячого одягу. От в нас вона є. Буси. От ще хотіла сказати про буси. Бабуся завжди їх тримала в шафі і нікому не дозволяла. У мене ще є дві двоюрідні сестри, нам завжди було цікаво, що ж це за буси. Ми туди тайком лазили, бабуся ні, ні в якому разі не дозволяла їх брати. Це було для неї дуже цінне. Вони скляні, вони з дуже-дуже тонкого скла. Тут навіть видно, що деякі елементи вже побилися і можна порізати скло таке тонесеньке, як на ялинкових іграшках. І, до речі, ось зовсім нещодавно в одній групі в Фейсбуці зі яка називається «Українці, хто ми є». Там виклали фото стародавнє із міста Лохвиці трьох жінок у вишиванках. І на жінках схожі буси ось з ось цими елементами їм дуже видно по фото. Тому я думаю, що, можливо, десь тут в наших краях ці буси і виготовлялися.
Можливо, можливо.
Да, але да, це історія родини з маминої сторони.
Ремісники завжди були.
Я вже розповідала, що мати цього дідуся була розкуркулена і вивезена в Росію в Приморський край. А ще у мене є а, дуже цінна книга. Ви тільки що бачили родинне дерево попередньої учасниці, але в мене є дещо крутіше. У мене є вже готове родинне дерево. Його, вірніш, автор цієї книги Микола Ворона, це двоюрідний брат моєї бабусі по папиній лінії. Він сам письменник, а його рідний брат художник. І от е- він створив цю книгу по розповідям. Він об'їздив перед створенням цієї книги, він об'їздив всіх родичів, збирав історію, ми йому надсилали свої фотографії. І саме з цієї книги я дізналась дуже-дуже багато про своїх предків. Тут навіть є я, ось я. В цій книзі далі йде мій батько, моя бабуся Ніла, прабабуся Ксенія, прапрадід Антон і прапрапра Ємільян Ворона. Ця бабуся Ніла була родом із Миколаївської області, і в книзі написано дуже цікаво, а як же утворилося е, от саме те село і той регіон на півдні. І він тут пише, що саме на південь е, тікали, ось тут, його облюбували втікачі з польських губерній, Київщини, Полтавщини. Під панами жили кріпаки. Одне спасіння – податися на втіки. Тобто із центральних регіонів, де було кріпацтво, в дев'ятнадцятому столітті люди просто втікали і вони селилися на півдні, практично на пустирях, і там собі створювали житло. А втікач, щоб його не знайшли і не повернули до пана, сам собі вигадував прізвище: Кавун, Білий, Вовк, Горобець, Стрілка, Ворона. От в прапрадіда й було прізвище Ворона.
Угу.
Е, в них в цьому роду був один герой Радянського Союзу, і йому прізвище вже зросійщили. Він став Воронін. <laughs> Да.
Да, так було, так буває.
Е, да. І ще, що тут цікаво, е, тут і є історія Антона і Ганни Ворон, мій прапрадід. Є розповідь, є розповідь про розкуркулення цього прапрадіда.
Про те, як його арештовували, забрали все майно. Через деякий час його попередили про арешт повторний. До нього вночі прийшов кум і сказав, що тебе на ранок арештують, і він вночі з села втік на Донбас в Макіївку. Так родина й вижила, бо він, батько, був в Макіївці, він там працював на шахтах, він якісь гроші, харчі тайком по ночам потім привозив в село родині.
Угу.
І, звісно, туди за батьком потім виїхала, виїхало багато його родичів і синів. І коли я листаю ось цю книжку, автор записував пряму мову від родичів, розповіді про їхню сім'ю. Практично все далі російською. Рід, який був в Миколаївській області, це ще росі... українська мова. Ті, хто з Донбаса сини вийшли заміж, там все, да.
Тобто факт зросійщення очевидний на вашій сім'ї.
В принципі, моя бабуся також переїхала в Макіївку і там познайомилася з моїм дідом Борисом, але він корінний <laughs> лохвичанин, також там його занесло. А, і ще одну хвилинку я дуже хотіла вам показати а, одну, як я вважаю, реліквію. Це не моє сімейне. Ми шукали спідницю до костюма у сусідки. Сусідка вправна вишивальниця, бабуся. І вона мені сказала, що в неї також є вишиванки. Ось цю автентичну стару вишиванку я взяла в неї, попросила показати вам. Я вважаю, що це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. По рокам ми так вичислили, бо це село Яблунівка. І це вишиванка бабусі, тої бабусі, ну це вже пройшло років і багато. Подивіться, як цікаво зроблений рукав, оранжевий колір. Я його ніколи не бачила на українських вишиванках, особливо в Полтавській області. Хоча вон...
Пані Юлія, можна я переб'ю? Дітки, подивіться, зараз, зараз ви можете вдягти будь-що.
Да, і яка тканина.
Маса одягу. А тоді наші предки всі для того, щоб вдягнутися в що-небудь, спочатку вирощували коноплі, потім з тих конопель робили нитки, потім з цього всього шили одяг, вишивали і ходили в натуральному, зробленому власними ручками одязі.
Да, ну,
Тобто не було, шортів тоді не було, не носили. І маєчок не було. А отакий одяг був повсякденний на всіх українцях.
якщо її взяти в руки, то це дуже-дуже тяжка річ. Вона дуже плотна.
Тяжка річ, але в ній не було ні жарко, да, і в ній не було і холодно.
Це видно, що тканина суткана.
Тобто отак вони вміли наші.
Ось тут на фото я її наділа. Я не втрималася, я її наділа.
Дякуємо, пані Юлія. Які питання є? Давайте привітаємо цю розповідь.